Підпишіться на канал Цікаві саморобки, якщо ще не підписані, і поставте вподобайку і натисніть дзвіночок. Візьміть прямокутний папір. Зігніть його навпіл уздовж. Розігніть папір. І у вас буде складка по центру. Візьміть ножиці і розріжте за цією складкою. Візьміть одну половинку і приставте один її край до іншої половинки. Візьміть клей для паперу. Намастіть край однієї половинки. І приклейте його до іншої половинки. Нехай клей трохи підсохне. І зігніть цю заготовку для гірлянди на Новий рік чи Різдво поперек. Зігніть навпіл. І ще раз зігніть навпіл. Зігніть навпіл. Візьміть простий олівець і малюйте, повторюючи за мною. За бажанням можете взяти маркер і обвести контури малюнка. Ось ці заштриховані області паперу потрібно буде відрізати. Відріжте зайве.
Маємо заготовку для паперової гірлянди. Акуратно розкрийте папір. Можете зробити декілька таких гірлянд і склеїти їх поміж собою. Гірлянда «Новорічні ялинки». Зробіть заготовку для гірлянди, таку, як ми робили на початку відео. І намалюйте візерунок, повторюючи за мною. За бажанням можете взяти маркер і обвести контури малюнка. Ось ці заштриховані області паперу потрібно буде відрізати. Відріжте зайве. Маємо заготовку для паперової гірлянди. Акуратно розкрийте папір. Можете зробити декілька таких гірлянд і склеїти їх поміж собою. Гірлянда Олені Святого Миколая. Зробіть заготовку для гірлянди, таку, як ми робили на початку відео. І намалюйте візерунок, повторюючи за мною. За бажанням можете взяти маркер і обвести контури малюнка. Ось ці заштриховані області паперу потрібно буде відрізати. Відріжте зайве. Маємо заготовку для паперової гірлянди. Акуратно розкрийте папір. Можете зробити декілька таких гірлянд і склеїти їх поміж собою. Гірлянда «Янголи». Зробіть заготовку для гірлянди, таку, як ми робили на початку відео. І намалюйте візерунок, повторюючи за мною.
За бажанням можете взяти маркер і обвести контури малюнка. Ось ці заштриховані області паперу потрібно буде відрізати. Відріжте зайве. Маємо заготовку для паперової гірлянди. Акуратно розкрийте папір. Можете зробити декілька таких гірлянд і склеїти їх поміж собою. Гірлянда «Пряники-чоловічки». Зробіть заготовку для гірлянди, таку, як ми робили на початку відео. І намалюйте візерунок, повторюючи за мною. За бажанням можете взяти маркер і обвести контури малюнка. Ось ці заштриховані області паперу потрібно буде відрізати. Відріжте зайве. Маємо заготовку для паперової гірлянди. Акуратно розкрийте папір. Можете зробити декілька таких гірлянд і склеїти їх поміж собою.